Шановні болівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який хто ще не підписався, я запрошую, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це підсумок виступів українських команд у єврокубках сезону 2024-2025 років. У цьому сезоні від України мали стартувати 5 команд, але оскільки команда Дніпро була перед початком сезону розформована, а Українська асоціація футболу нічого не зробила для того, щоб замінити Дніпро іншою командою, і від України стартувало 4 команди. В першому ж раунді Ліги конференцій Житомирське Полісся вилетіло від Олімпії Словенії. У Лізі Європи стартував Криворізький Кривбас. І в першому раунді він вилетів від чеської Вікторії, перейшовши в Лігу конференцій, де також у своїх перших матчах Ліги конференцій вилетів від іспанського Бетісу. Залишились дві українські команди – це Київське «Динамо» і Донецький «Шахтар», які стартували в Лізі чемпіонів. «Динамо» стартувало швидше. «Динамо» пройшло кваліфікацію одну, пройшовши шотландський «Рейнджерс», а пізніше «Динамо» не пройшло кваліфікацію австрійському «Зальцбургу» і потрапило у груповий раунд Ліги Європи. «Шахтар» почав з групового раунду Ліги Чемпіонів. І там результати як для «Шахтаря», так і для «Динамо», на мою думку, були катастрофічними. Тому що обидві команди не пройшли плей-офф. Плей-офф це проходили 24 з 36 команд. І обидві команди, як і «Динамо» у Лізі Європи, так і «Шахтар» в Лізі Чемпіонів, не пройшли в плей-офф. «Динамо» зайняло 34 місце з 36 команд, при тому, що у 8 матчах київське «Динамо» здобуло одну перемогу і одну нічию, 6 поразок, при різниці м'ячів 5 забитих, 18 пропущених. І більше того, що саме в трьох останніх матчах київське «Динамо» забивало ці м'ячі. І в двох останніх матчах «Динамо» здобуло 4 очки, які і в підсумку залишили команду на 34-му місці з 36 команд. Шахтаря результати трохи кращі, тому що у Шахтаря у Лізі чемпіонів було дві перемоги, а це саме над швейцарським Янг Бойзом і французьким Брестом була одна нічия, і в підсумку Шахтар зайняв 27 місце, 8 м'ячів забили, 16 пропущених.
Ну і 5 поразок було у Шахтаря. Там, звичайно, суперники не порівняти, суперників Шахтаря і суперників Динамо. У Шахтаря були значно сильніші суперники. Але я веду до того, що українські команди не показали нічого на тлі інших команд. Особливо це стосується київського Динамо, яке практично в перших п'яти матчах не забило навіть жодного голу, пропустивши при тому 15. І гри як такої не було. Тобто команда не показувала навіть спротиву по відношенню до інших команд. Якщо Шахтар ще щось старався, то київське Динамо там взагалі, ну, лише в останніх матчах, і то в останніх матчах, напевно, найкращий матч Динамо це був проти турецької команди Галатасарай, де вони, програючи 3-1, зрівняли рахунок 3-3. В останньому матчі вони перемогли Ризьку футбольну школу, латвійський клуб, але там в тому матчі, ну, я б не сказав, це не був футбол, це було якесь тренування з підвищеною інтенсивністю, тому що латвійська команда віддала динамівцям м'яч, там володіння було 70 на 30, і при тому, що Динамо просто катало м'яч, нанісши за весь матч 9 ударів по воротах, із них 3 в площину воріт. Ну, маючи таку перевагу в володінні м'ячем, нічого не створити, ну так ви самі бачите, це вам і свідчення того, що у Динамо, як і в Шахтаря, немає гри, і тому на тлі таких навіть посередніх суперників, як команди з чемпіонатів Туреччини, чемпіонатів Чехії, навіть та ж Вікторія взяти, виглядали досить слабо, не кажучи вже про інші команди з інших чемпіонатів, які просто ми не створювали конкуренції цим командам, якщо взяти там німецьким командам, ну, французький Брест Шахтар переміг, але там у Бреста вже і мотивація була не та, і так склалися обставини. Жахливий виступ. Що там казати? Жахливий виступ, тому що команда в таблиці коефіцієнтів УЄФА з кожним роком опускається. По факту, чемпіонат України він зараз не дає можливості, щоб футболісти кращих українських команд вони розвивалися, тому що і Шахтар, і Динамо, у них практично немає конкурентноздатних суперників. Якщо взяти років 10-15 назад, ще був Дніпро, ще був Металіст, час від часу вистрілювали інші команди, то зараз такого практично немає. І інколи може щось Кривбас, інколи може щось Полісся, але все рівно, ну, це не той рівень, що був колись. І в Динамо, і Шахтар, вони, ну, я б так сказав, проводять свої матчі в чемпіонаті України на тлі того, що суперники практично не створюють їм ніякого пресингу, не створюють їм ніякого спротиву. Вони на класі забивають один чи два голи і так, тримаючи м'яч, катаючи м'яч, вони Доводять гру до перемоги. В Європі такого ж не буває. Я пам'ятаю, як Динамо грало матч проти Реал Сосьєдаду, як Реал Сосьєдад увімкнув пресинг, так там за 20 хвилин чи за півгодини Динамо вже пропустило три голи, тому що Динамо не готове грати на такому рівні, не готове грати в таких умовах. А ось коли Динамо грало з Ризькою футбольною школою, коли вони катали м'яч вперед-взад, і все їх влаштовувало, Ризька футбольна школа їх не пресингувала. Ну, звичайно, чи подобається такий футбол? Звичайно, що ні. Чи є це командна гра? Звичайно, що це не є командна гра, це просто перекатування м'яча. І коли воно проходить зі слабшими командами, сильнішими командами таке не пройде. І ось саме тому, на мою думку, що у команд немає гри, що команди так халатно, байдуже відносяться до гри, і тренери не здатні поставити цієї гри, ось так українські команди і зараз не можуть створити конкуренції кращим європейським командам. Якщо, наприклад, наприкінці 90-х київське «Динамо» перемагало «Реал», перемагало «Барселону», коли боялися київського «Динамо», коли європейські команди створювали, ну, як сказати, були «Динамо» конкурентно здатна команда, то зараз ми тішимося, коли київське «Динамо» перемагає Ризьку футбольну школу, латвійську команду. А коли програють там, наприклад, чи Лаціо, чи Реалу, ну, так це, чи Ромі, ну, зараз ніхто на це навіть і не реагує, тому що ніби складається таке враження, що так воно і має бути. Так воно не має бути. Умови то є для команд. Хоча ми розуміємо, що і логістика зараз, там багато переїздів, в країні війна, команди не мають можливості грати на домашніх аренах, команди змушені грати у різних країнах, проводити єврокубкові матчі. Але це не знімає відповідальності з того, що футболісти байдуже багато хто відносяться до своєї роботи. Немає такої самовіддачі, немає командної гри, немає зіграності, і в тому ми програємо іншим командам. І в тому ж питанні ми скочуємося все нижче і нижче. Як буде далі, час покаже, але я кращих перспектив не бачу, тим більше, що в майбутньому вже не буде такого, як було раніше. Вже не буде так, що Шахтар напряму попадає там, ну, чи не Шахтар, чи Динамо, чемпіон український попадає напряму в групу. Тепер команди будуть проходити кваліфікації. І не факт, що в цю групу ще вони попадуть. А якщо буде так гра, як в цьому сезоні, то вони, я впевнений, що не попадуть. Але, ну, надія вмирає останньою. Будемо надіятись, що ми на наступних сезонах буде краще. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе. Всього найкращого вам. До нових зустрічей.